Нові графіки постачання електроенергії, коли світла немає як мінімум по 4 години, суттєво ускладнюють і побутове життя, і роботу, говорять сумчани.
Я живу в частном секторе, даже батареи не успевают нагреваться 2 часа, ну хотя бы хоть трошки більше. 2 часа дуже мало. И холодильники, и отопление. Отопление все зависит от насосов. Дуже мало. 2 часа. Через 4.
Проспект Михайла Лушпи, 15. У нас по 7, по 9 годин немає світла. Вмикають, навіть ми не можемо знати наскільки. Ну от 25 хвилин вчора було. І так само ж і на роботі. На роботі вчора 2 години тільки світло було. Як можна заробити собі на хліб?
Коли оце зараз 4 часа нема, а 2 часа є, ну, підприємство вже на грані закриття, тому що ми не знаємо, як з цим справитись, тому що, ну, не знаємо. Дома таке саме, ну, тобто навіть акумулятори ті ж самі, щось там є, котли, вони не справляються. За 2 часа.
Вчорашній приклад: виконували хімію під господи, ліхтарик якийсь, так. І ну, то жахливо. То жахливо, дитина повинна і писати. Звісно, що ну, зір втрачається.
От сьогодні, по моїм всім міркуванням, переконанням, повинно було вимкнути світло в 6 годин ранку. Його не вимкнули, а вимкнули в 10. 10. Тобто я зробив весь свій перелік робіт вранішніх, починаючи з 10 години. Побрився, помився, причепурився. І зараз стою перед вами отакий гарний стою, правильно? О! А тепер що буде після обіду, теж не знаю.
Графіки відключень електрики залежать від лімітів, які щоденно надає НЕК «Укренерго», пояснюють в Сумиобленерго.
Застосовуються графіки погодинних вимкнень, 2 години електроживлення споживачів присутнє, 4 дні. Також, на жаль, в зв'язку з недотриманням лімітів, які при застосуванні графіків погодинних вимкнень, застосовуються додатково графіки аварійних вимкнень.
Аварійні вимкнення застосовують по команді «Укренерго». Відбувається це миттєво і передбачити такі відключення неможливо.
На даний час ліміту на область від поточного споживання достатньо тільки на рівні 50%, що зумовлює, повторюся, введенню графіків погодинних, графіків аварійних вимкнень, і також в деяких критичних годинах нам дають вказівку до введення графіків спеціальних аварійних вимкнень.
Проте на деяких підприємствах і в житлових будинках електрика відсутня довше, ніж 4 години за графіком. Це пояснюють накладками аварійних, спеціальних і планових відключень.
Це зумовлено тим, що йде накладування графіків погодинних вимкнень на графіки аварійних вимкнень. І також графіки спеціальних аварійних вимкнень. Відповідно, в зв'язку з цим <clears throat> Є такий перелік споживачів, які задіяні в усіх оцих графіках, і це зумовлює накладку одночасності відключень електричної енергії в даних споживачів.
Графіки, розроблені для температури мінус 10, на Сумщині ще не застосовували.
Поки такої температури немає, відповідно, графік введення таких при мінус 10 не потребується. Но будемо сподіватися, що на той час, коли буде таке пониження температури, нас будуть доведені ті ліміти, з якими можемо війти і які нам не зумовлять введення даних графіків.
Коли ж світло з'являється, енергетики просять не вмикати одразу всі прилади.
Бажано 10, 15, 20 хвилин почекати, поки вімкнеться світло, а потім поступово навантажувати і включати свої необхідні прилади для того, щоб їх обезопасити і щоб вони не пошкодилися під час миттєвого вімкнення електричної енергії.
Також просять максимально обмежити використання потужних побутових електроприладів.
Звичайно, це обігрівачі, вони максимально несуть навантаження. Відповідно, пральні машини, мікрохвильові печі.
Втім, енергетики говорять, роблять усе можливе, аби покращити ситуацію.
Відновленням електромереж, які в нашому підпорядкуванні, ми займаємося 24/7, бригади всі працюють цілодобово.
Сумчани говорять, розуміють, що у вимкненнях електроенергії є лише один винуватець – ворог, який системно знищує українську критичну інфраструктуру.
Я ж так і кажу, що аби не хуже.
Які у вас графіки?
2 на 4.
Дратує чи як? Чи впоруєтесь?
Не очень, не очень нас дратует. Нас вообще это не дратует. Свет это еще по сравнению ничего. Мы все вытерпим.
Я помітив, що комунальна служба стала працювати у цей період такий, ось чітко. Воду відключили, пройшов якийсь невеличкий час, її знову ввімкнули цю воду. Так точно і світлом, так точно з опаленням, телефонний зв'язок. Комунальна служба забезпечує головні потреби побутові, комунальна служба забезпечує.
Не буду критикувати дуже ситуацію, розуміємо, як то кажуть, в окопах складніше, гірше, триматися треба і витримувати.
Але саме головне, що свідомі люди розуміють, чим це викликано, знають, що це справа тимчасова, і наперекір нашим ворогам ми вийдемо із цього становища.
Тетяна Мастіпан, Тетяна Полозова, Євген Сердюк. Новини СТС.